Перше послання Івана, розділ п'ятий. Кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога, дотримуватися Його заповідей. А Його заповіді не тяжкі. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син? Той, хто прийшов водою та кров'ю та духом, це Ісус Христос. Не самою водою, але водою і кров'ю. І Дух є тим, хто свідчить про нього, бо Дух – то істина. Тому що тих, які свідчать на небі, є троє – Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє – одно. І троє свідчать на землі – Дух, вода і кров. І ці троє – одно. Коли ми приймаємо людське свідчення, то свідчення Боже є більшим. Адже це свідчення Бога, який засвідчив про свого Сина. Хто вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І це та відвага, яку маємо до Нього, що коли чогось попросимо згідно з Його волею, Він вислуховує нас. А коли знаємо, що слухає нас, чого б тільки ми не попросили, то знаємо, що одержуємо те, чого просили в Нього.
Коли хто побачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться і дасть йому життя тим, які грішать не на смерть. Є гріх на смерть. Не кажу, щоби про нього молитися. Кожна несправедливість є гріхом, та є гріх не на смерть. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить. Адже хто народився від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Знаємо, що ми від Бога, і що весь світ перебуває в злі. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині, Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Дітоньки, остерігайтеся ідолів. Амінь.